Вітаю вас на третьому відео курсу «Творче мислення. Початок». І сьогодні в нас тема під назвою «Фокусування». І на початку я хочу привести таку цитату експерта в сфері креативності. Він написав таку цікаву книгу «21 можливість розвитку креативності штурмуй» чи «21 засіб», якось так вона називається, Майкл Міхалко. І він сказав таку цитату, що більше часу ви витратите на формулювання свого завдання, то ближче підійдете до його розв'язання. І сьогодні я хочу вам розповісти про одну з частин процесу формулювання завдання. Вона називається фокусування. Чому це важливо? Це важливо тому, що є така фраза, ну, є така думка, що там, де ваша увага, туди, куди прикуте ваше якесь свідоме зусилля концентрації на чомусь, де ваш там погляд, де ваші думки, то там живе найбільше енергії. І, звичайно, в творчому пошуку, в творчому процесі це важливо, важливо якби направити да, свій погляд, свій фокус в рішення саме якби тих завдань, які наразі є. І ну, ви можете бачити на екрані, на слайді, що фокусування, воно характеризується тим, що це свідоме зусилля, це якесь свідоме направлення кудись уваги, аби ще, я сказала, концентрація її. Ну і питання ж тоді з'являється, куди і як її направляти, коли я знаходжусь в творчому процесі, і як зрозуміти, куди мені її направити, і які взагалі є варіанти. Перед тим, як ми перейдемо до відповіді на це питання, я хочу вам запропонувати, як в кожному відео, творчий ментальний розігрів. Мені дуже подобається використовувати твори мистецтва, це якби не перша картина, якщо ви помітили у відео. Ця картина називається «Гойдалка», її написав такий автор, такий живописець, як Жан Оноре Фрагонар, його прізвище та ім'я. І я пропоную провести аналогію, на ці, якби використовуючи цю картину, яким чином? В нас завжди є якась картина ситуації, там, нашого проєкту, сфери, в якій нам необхідно, в якій ми хочемо використати прийоми творчого пошуку, творчого мислення. І наче, да, як ця сукупна картина, в якій дуже багато різних елементів, різних форм, кольорів, різних, не знаю, там, функцій і так далі. Зазвичай в якійсь сфері або направленні ну, дуже багато різних завдань, дуже багато різних проблем, скажімо так, і дуже багато де необхідно робити якісь там зміни, робити якісь свідомі кроки по-іншому. І все це існує в якомусь часі у нас зазвичай. І ну, дуже рідко так буває, що там, взявши щось одне, вирішивши щось одне, змінивши, ми прийдемо до якогось ідеального стану, умов у всьому. Ми зазвичай обираємо якусь частину з цього, там, з цієї загальної картини нашого направлення, проєкту, і її вирішуємо. Це залежить від багатьох факторів, що ми обираємо наразі. Це залежить від актуальності, наприклад, того, чи актуальне рішення цього завдання, чи ні. Наскільки не рішення цього завдання впливає на там, наш проєкт, нашу діяльність, який ми маємо ресурс, яку ми маємо спроможність до цього. Ну, спроможність, ресурси тут грають велику роль. Як ми можемо взагалі зрозуміти ту проблематику, щоб її вирішувати, і так далі. Тобто від того, на чому фокусуватися, є свої критерії. І я от пропоную на прикладі картини подивитися. Да? От ми маємо картину, і вона складається з дуже багатьох елементів. Окрім того, що в ній є якийсь передній план, є задній план, масштаб свій, звісно, але ну, от якщо подивитися просто на елементи та форми, от є центральна фігура, якась дівчина, вона гойдається на тій гойдалці, як назва картини, вона там вдягнена в сукню, вона вдягнена там, не знаю, в капелюшок, якщо деталі, да, потім розглядати. А далі ми можемо бачити там якийсь є чоловік, це наче він це полулежить чи стоїть на колінні, якось там на руці одній, щось там простягає іншу руку до цієї дівчини. Тут можемо бачити скульптуру мармурову або ще якусь, а тут ще в такому затінку є ще скульптури, наче стоїть якась людина, і все це знаходиться в великій кількості дерев, і на задньому плані ми бачимо дерева, і он там проглядається небо, мені здається, чомусь похмуре. Якщо ми будемо кожен елемент ще розбивати на якісь деталі, ми будемо характеризувати, яка та скульптура, наприклад, да, а що робить та людина і так далі. Тобто ще можна бачити різні деталі. Я тут до чого? До того, що є якби спільна загальна картина, а є якісь деталі, частинки, з яких вона складається.
І як працює фокусування? Фокусування працює на тому, що ми обираємо якусь частину фокусування, да, частину, або якби повністю ми бачимо всю цю якби сферу, да, всю цю картину світу, або оберемо якусь частину. І я пропоную вам зробити такий ментальний розігрів, тобто це ще така підводка до основної теми. Я пропоную вам взяти ручку, папір, ну або не ручку, чим вам писати більше подобається, вибрати якусь частинку цієї картини, можна вибрати будь-яку, можна написати про цю скульптуру, да? Можна написати про ці гілля дерев, або про цього якогось з персонажів, або про те небо, яке проглядається тут серед таки пишну крону дерев і так далі. Тобто одну частинку, сфокусуйтесь на ній, збільшіть масштаб, картину на вашому пристрої, де ви зараз дивитесь це, і візьміть собі 5-7 хвилин і напишіть якусь історію про це. Тут питання не в ваших літературних здібностях, або як ви будете писати історію, або про що вона вийде потім по ітогу. Тут питання в тому, наскільки ви зможете сфокусуватися на якомусь фрагменті цієї суцільної картини і написати історію. Отже, я вам пропоную брати папір, ручку, олівець, поставити на паузу це відео, знайти фрагмент картини, який вам подобається, або який зачепив вашу увагу, або чимось він для вас привабливий, викликає якісь емоції. І ви вважаєте, що ви не можете не написати історію от саме про це. Поставити, знову ж таки, на паузу відео і виконати це завдання. Це завдання з такого якби класу ментальних розігрівів. Отже, звичайно, що у самому відео я 5 хвилин чекати не буду, і я продовжую. І до чого ще я тут веду в цій вправі? До того, що так точно працює і метод фокусування. Коли ми можемо сфокусуватися загально на області дій, тобто загально на якійсь картині там, того проєкту, тієї діяльності, або на якійсь конкретній меті, на якомусь конкретному фрагменті того всього, що в нас є. І чим вони відрізняються? Коли йде фокусування для творчого пошуку, да, ми фокусуємося для чого? Для того, щоб потім шукати ідеї, генерувати ідеї. Коли ми просто фокусуємося на області дій, то ми просто приймаємо якісь рішення, ну, ми якби використовуємо творчу думку, іншими словами, прийоми генерації ідей до якоїсь певної галузі, до всієї цієї картини нашої. Да?
Умовно, картини там проєкту, картини нашої діяльності. Тобто це область дій. В чому тут особливість? Особливість в тому, що це достатньо абстрактне фокусування. Тобто, з одного боку, ми хочемо побачити цю картину, цей проєкт, цю сферу повністю і придумуємо до неї загальні ідеї. Але особливість є в тому, що потім кожна загальна ідея, вона має якось допрацьовуватись і приходити потім до якихось конкретних завдань, щоб їх вирішувати. Але в деяких випадках корисно спочатку подивитися, да, на загально, якось, що ми бачимо загально, які би загально ми бачили ідеї, варіанти, сфокусуватися загально на області дій наших. Що ми робимо, що робити, да, для загальної картини. Але після цих ідей, кожна потім з цих ідей, вона буде потребувати уточнення, вона буде потребувати конкретики, і з ними ще треба далі і далі працювати. Тому це досить таки абстрактні речі. Іноді креативне мислення і всі ці прийоми їх можуть піддати критиці саме через те, що береться якась загальна ідея, напрацьовуються якісь там ідеї, ну, область дій береться, да, або щось там таке велике, напрацьовуються до неї якісь ідеї, потім, да це ж нереально, це неможливо зробити. Ну, що і нащо та креативність, все одно ми придумали те, що неможливо реалізувати. Ну, звісно, якби, тому що це ще дуже абстрактно, але цей засіб допомагає поглянути на широкі такі речі. А є фокусування на конкретній меті, коли в нас є така певна мета, і нам необхідно зробити перегляд чогось, саме операцій, саме от того, що ми робимо. І в мене є для вас конкретний приклад. Я взяла приклад зі своєї діяльності, з того, що я роблю тут і зараз. Я вам показувала, що в мене є театральна моя робота, а є... Я вам розповідала про своє направлення діяльності, пов'язане з театром, а це моє там друге направлення по розвитку методик творчого мислення, креативності. І я взяла от ідеї і завдання для фокусування, наприклад, якщо би я шукала рішення, якісь нові. І приклад фокусування на області дій. Мені потрібні ідеї для створення освітніх продуктів у напрямку розвитку творчого мислення. Тобто я взяла направлення ціле розвиток творчого мислення. Зрозуміла, що це галузь неформальної освіти, і мені, я от сфокусувалася, що мені потрібні загальні ідеї про це.
Да? А в другий варіант я привела такий, де в мене є конкретна мета. Як, або є ще два таких варіанти, як можна формулювати завдання. Як або яким чином, да, фокусування своє, да, робити. Мені зробити 500 унікальних продажів курсу за 3 місяці. Ну, я насправді в реалі не ставила собі таких амбітних цілей, ну, але якби ставила, або якби це був там інший курс, або якийсь інший проєкт з цим пов'язаний, це просто якби приклад того, що в мене є конкретна мета. І навіть ця мета трішки по методиці SMART вже організована в тому плані, що в мене є конкретний запит на 500 унікальних продажів. Унікальних — це означає, що це, ну, там, кожна, там, це буде кожен продаж, це нова людина якась. Да? От. І в мене є навіть термін там 3 місяці. Ну, можливо, там треба було поставити 5 або півроку, можливо, це занадто так би так сміливо, але це приклад. Тобто ми бачимо, що в першому випадку, коли ми фокусуємося на великі такі речі, як область дій якихось, тобто тут би я абстрактно накидувала різні ідеї, використовуючи прийоми креативного мислення, що вони мені потрібні це, і це, і це, от для цієї області дій. Але коли в мене є конкретна мета, я трішки це фокусування, я його звужую. Тобто, наче в першому випадку це такий безформаний, такий виходить, моя мета така безформана, широка. А в другому випадку в мене така асоціація, що це така конкретна, не знаю, якась така стрілка, конкретна така лінія, яку я бачу і до якої хочу прийти. От. Я сподіваюся, що з цим все зрозуміло. Можливо, потім, коли ми будемо працювати далі, особливо з другою метою, де є конкретна мета, може виявитися так, <laughs> що насправді конкретна мета має звучати по-іншому. Бо ну, найчастіше, що кажуть, що прописано щодо того, як поставити завдання, що перший варіант того, як ви поставили завдання, він є трішки хибним, і проблематика, вона в іншому, і її треба шукати в іншому. І ставити нове завдання, або це завдання, як мінімум, має трішки переформульовуватись, якось зжиматися, або якось розширятися. Залежить, ну, є такі прийоми, знову ж таки, да, вони там пояснюються, як з цим працювати. Але це може бути тема окремого відео або якоїсь окремої теми. Але для початку, для того, щоб почати працювати і розуміти, як працює творчий пошук, що це досить аналітично і досить серйозно, творче мислення, генерація ідей, То перші кроки, да, це от ми з вами розглядали домінантні ідеї, виявляємо, критичні фактори, виявляємо, які є різновиди творчості, взагалі, повертаючись до вступного відео, і розуміємо, що є різні фокусування для нашого творчого пошуку і для нашої творчої роботи. А фокусування – це свідоме зусилля і свідоме направлення уваги. І буду рада вас бачити, точніше, <laughs> ну, ви мене побачите, я вас ні, ви будете дивитись це в записі, але запрошую вас до перегляду останнього відео в цьому курсі про базовий принцип альтернатив. Тобто це такий самий базовий принцип творчого мислення, творчого пошуку і процесу, як фокусування, як виявлення домінантних ідей, і далі йде принцип альтернатив. Що це такий за принцип, яке в нього значення, я вам розповідаю і презентую в наступному четвертому відео. Дякую за вашу увагу. До наступних зустрічей.